А мова на кінчику списа, а мова в щиті і броні. На сцені вона, як актриса, як снайпер вона на війні. А мова не просто приходить на землі для себе нові, її переможець приводить в запеклій страшній боротьбі. Заводить насильно у школи, в театри, кіно і в церкви, щоб мова місцева ніколи не вивчена була людьми. Він садить свою на почесні місця і у перші ряди співали, щоб оди чудесні лиш нею тамтешні раби. І так вона міцно уп'ється у землю чужу не свою, що мешканцям ніби здається, немов їх прийняли в сім'ю, неначе вони тут чужинці, неначе не вдома вони. Це сповна, брати українці, таке відчували і ми. А мова на кінчику списа, а мова в щиті і броні, а мова у мужності Стуса, а мова в запеклій борні. Тому вона й досі не вмерла, бо кращі і доньки, й сини тримають її, як знамена, і б'ються за неї вони. Вона з бе те ерів і танків, із дронів, ракет, літаків на сотні, мільйони уламків тріщить і летить до голів. І лиш у бою воскресає, і силу бере від землі, чужинську чимдуж проганяє, туди, де живуть лялялі. Як мова з війною приходить, так мова з війною і йде. Священник і вчитель відродить, а воїн її принесе.